На виїзний прийом громадян у Стрижавку голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич завітав із начальником юридичного відділу райдержадміністрації Олександром Біленьким. Участь у прийомі громадян взяв і голова села Василь Макогон. Питання, з якими зверталися сільчани до голови райдержадміністрації, стосувалися інвентаризації земельних ділянок у Стрижавці, сплати орендної плати за земельну ділянку згідно чинного законодавства. Окрім цього, стрижавчан турбувала зима, а верніше опалення в зимовий період. Словом, питання переходу населення на тверде паливо було досить актуальним. Також упродовж зустрічі з сільчанами обговорили і варіанти житловлаштування на випадок приїзду переселенців зі сходу країни. Йшла мова і про рівень готовності населеного пункту до опалювального сезону. Приємно, що всі без виключення візитери отримали вичерпні відповіді і залишилися задоволеними від даної зустрічі. Такі виїзні прийоми громадян голова райдержадміністрації здійснюватиме раз на місяць за графіком. Побував голова в Сніжках, Стрижавці, на черзі бесідка.